Гей, усім привіт! Мене звуть Олена, і на своєму каналі я розповідаю про життя в Німеччині. У мене вже є декілька відео на цю тему, але сьогодні я хочу поговорити саме про німецьку мову. Це така дуже щепетильна тема, така, знаєте, трохи делікатна, тому що все абсолютно індивідуально, і ніхто тобі не гарантує, що ти там за рік навчишся розмовляти німецькою, але мій досвід показує, що за 1,5 роки навчитися німецькою, увага, без курсів, і заговорити майже вільно – це реально. Почну з того, що я сама приїхала до Німеччини десь приблизно, ну, точно 1,5 роки. Я тут взагалі з квітня 22-го року, це вже рік і, ну, більше ніж 1,5 роки. І моя історія в тому, що перший місяць я взагалі не працювала, намагалася якось вчити німецьку самостійно, але я розуміла, що я не та людина, яка може самостійно щось реально вивчити, мені потрібен хтось для цього. І я дуже хотіла піти на курси, але так сталося, що на другий місяць мого перебування в Німеччині мені запропонували роботу, і це робота була абсолютно така, знаєте, звичайнісінька, це просто кафешка, але ізюмінка була цієї кафешки, що вона знаходилась прямо біля Кьольнер-дому. Там знаходиться головний вокзал, де просто постійна купа людей. А з того моменту я ненавижу людей ще більше. Шуткую. Як я пішла туди працювати наступного місяця, як приїхала, да, я працювала там з італійцями. Це також важливо дуже, тому що я думала, о, клас, зараз піду на роботу, нормально німецьку вивчу і курси не треба буде. Італійці, які самі толком не знали цієї німецької. Що ви думаєте? Я коли від однієї зі своїх колег почула замість schreiben, scriben, ну, ви розумієте, <laughs> людина 20 років в Німеччині. Я перший час там робила завжди якусь другорядну роботу. Я вже казала, що сама намагалась вчити перший місяць. Ну, окей, з роботою мені дуже пощастило, мені запропонували роботу. Ну, я думаю, ви розумієте, якщо без німецької, без англійської, без будь-якої мови, ти просто такий сліпий котенок, який не знає, куди йому що. Це було важкувато реально. Звісно, що італійці також свого роду специфічні люди, і коли вони з тобою розмовляють, а ти їх не розумієш, вони такі... І я така, ой, ну, вибачайте, що не знаю. Мене ваш бос взяв.
<laughs> Але я якось так швидко навчилась всьому. Там серед усіх колег було, напевно, тільки два такі справжні німця. В мене вже інша зараз робота, я зараз працюю в магазині і, ну, звісно ж, ми обслуговуємо людей, у нас активні продажі, таке інше. І я це роблю німецькою, і я іноді сама в шоці, як я це вивожу, тому що я можу з впевненістю сказати, що моя граматика моєї німецької розмовної, ну, вона дуже сильно хромає, але я відчуваю себе впевнено, коли я щось кажу. Це найголовніше, мені здається, в будь-якій справі просто триматися впевнено, знаєте. І люди там, ну, приходять українці, там різні люди є. І вони запитують, а як ви так вивчили німецьку, ви дуже добре розмовляєте, а як довго ви тут? І коли я кажу, що я там більше ніж 1,5 роки, до мене прилітає дуже багато запитань. А я просто кажу, що я пішла працювати, і так сталося, що все моє оточення було тільки німецькомовне. Так сталося, що на першій роботі я взагалі зірвала куш, познайомилася зі своїм майбутнім хлопцем на роботі. Він, до речі, справжній німець, і мені дуже легко якби було вчити мову, тому що в мене кожен день практика абсолютно. Ну, нам же треба якось там, я не знаю, сваритись, там, я повинна доказувати, що я права. Я не хочу сказати, що я прям сиділа і вчила. Це було дуже рідко, це було на самому початку, як я ото вдома сиділа перший місяць. Я брала собі курс, був на Лінгводі такий, типу, 30 годин тобі дають на місяць, якщо ти їх використовуєш, це як марафон, то тобі повертають за нього гроші. Цей курс коштував щось 200 євро, але якщо прям чесно, willst du mich verarschen? Звісно, що я це не зробила, і з мене списалось 200 євро, потім я випадково ще 200 євро за це заплатила. Ну, коротше, там, давайте вип'ємо за це. В будь-якому разі, я намагалась просто якось десь вчити, дивитись відосики в інстаграмі, знаєте, є блогери, які як навчають німецької. От їм великий плюс і лайк, тому що, ну, такі базові фрази або такі провокаційні фрази. Коротше, я обожнюю такі досі дивитись.
До речі, на своїй сторінці в Instagram можете також підписатись. Я роблю подібні відео, а саме беру німецькі пісні, які мені дуже подобаються, які я сама слухаю, перекладаю їх субтитрами на українську мову, і мені здається, це також класно вивчати нові слова.
Також я помічаю за собою, що коли я чую якесь нове слово, то я, типу, намагаюсь <laughs> максимально їх запам'ятати і наступного дня вже використовувати. Дуже багато чого я вивчила на своїй новій роботі, тому що мій, в принципі, базис слів був, знаєте, ось в межах гастрономії. Це там, типу, капучино, латте макіато і, ну, це такий базис. А обслуговування людей в гастрономії — це також базис, ну, нічого особливого. А коли я пішла вже в якийсь окремий напрямок, де є тканини, де є там, ну, коротше, нижня білизна, я зрозуміла, що о, привітики, давно не бачились, щось нове. Я взагалі вважаю, що мова – це офігенний skill. І якщо ви чую, чи що я тут розказую про німецьку мову, що я вже майже так вільно спілкуюсь, і деякі там запитують, а як довго ви там вчили і як ви заговорили. Я єдине, що скажу, що найголовніше просто з усього – це Wortschatz, це словарний запас. Іноді навіть не важливо, що ви там кажете, якщо ви кажете якісь там конкретні слова, вас зрозуміють. Ну, я впевнена, що я розмовляю неграмотно, але я вже дуже впевнено відчуваю себе в суспільстві німецькому. Я можу спокійно себе обслуговувати <laughs> де-небудь, ну, в Німеччині. І знаєте, що я ще помічаю? Дуже багато я чую, це, напевно, вас так на курсах там вчать. Я гадки не маю. Коли хтось каже «я», типу «ich», на моєї, скажімо так, землі. Я зараз знаходжусь в Бонні і Кьольн, ось як мінімум ці два міста, я не знаю, як інші, вони кажуть «ich». Навіть якщо запитати мого хлопця, можна почути, що він каже «ich». Тобто я маю на увазі не «ich», це вже Hochdeutsch «ich». Ну і, наприклад, дивіться, в Берліні взагалі кажуть «ik». Відчуваєте різницю? І коли я чую оце «ich», я взагалі нічого проти не маю. Ну, говоріть, як говоріть, і я взагалі, ну, <laughs> взагалі нічого. Але, ну, це, напевно, я ж кажу, що вчать, напевно, на курсах так казати, але це настільки неумісно, типу, що я буду казати, все абсолютно індивідуально. Тут я просто ж кажу, я на курси не ходила, я не чула, що мені там кажуть. І, наприклад, моя подружка найкраща, вона також ходила на курси і паралельно ходила на роботу на півставки. Це також взагалі ідеальний варіант, я вважаю, тому що ти якби і граматику і вчиш, і кожного дня це практикувати можеш. Це взагалі, ну, топ. Я граматику вже, я, знаєте, як дитина вчила. Кажу, що наразі, наприклад, якщо я не можу там якийсь оборот там сказати чи ще щось, я просто кажу слова, мене якби розуміють, і... Але я вже якби помічаю, що в принципі ich komme klar. До речі, до рівня А2 мову я вивчила за допомогою ще ось цієї книжечки. Мені подобається, що там класні комікси. Вже потім по коміксах йдуть завдання. Це Wortschatz, граматика, Kommunikation. Одна з небагатьох книжок, які я майже закінчила. І якщо, знову ж, якщо мене запитають, як Швидко вивчити мову? Я скажу єдине: йдіть працювати. Але виберіть таку роботу, де є німецька мова завжди, і де ти не будеш переключатися на свою мову. Важливо просто не боятися розмовляти. І якщо, наприклад, у вас там немає такої можливості оточити себе якимось німецьким там соціумом і тому подібне, але завжди є можливість, пам'ятайте це. І, можливо, є якісь там розмовні курси класні, де можна попрактикувати. Головне хотіти. Це єдине. І знаєте, що я скажу? Що без німецької в Німеччині нема чого робити. І мені, до речі, нещодавно було також цікаво дізнатися, який в мене рівень німецької. Я проходила просто курс якийсь в інтернеті. Курс, тест. Мені показувало B1. Приємно знати, приємно чути. Тому що якби з нуля до B1 за 1,5 роки. Але, ну, я також можу зрозуміти кожного дня, знаєте, я на повний робочий день працювала і працюю по сьогодні. До речі, я пішла на нову роботу пруфити свій німецький. Щодо роботи в Німеччині, скоріш за все, я запишу про це також наступне відео, що краще обирати, якщо йдете вперше на роботу, якщо не впевнені в своєму німецькому, куди краще подаватись і де отримати схвалено, а не відмовлено. Серйозно, я просто вже нещодавно спілкувалася з деякими дівчатами, які реально бажають працювати, але через мову, якби на папері вже непогано знають, а так в розмовному вигляді дуже важко. Ми якось спілкувалися, і я зрозуміла, що в мене є декілька таких порад щодо роботи і тому подібне. Що якщо тобі цікаво, також підписуйся на мене, став колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Всім, я не знаю, гарного дня, вечора. <laughs> Чао!